На порядок денний п'ятого пленарного засідання другої сесії Жовтневої райради були винесені 15 питань. На відміну від попередніх засідань, обстановка в залі була робочою. Не було ані штовханини, ані перекинутої трибуни. Вперше з часу обрання депутати одностайно голосували за з всіх питань. Вони стосувалися складу постійних комісій, програм соціально-економічного розвитку району, бюджету, розвитку фізичної культури та спорту. Як виявилося, найцікавіше депутати підготували наостанок. Під час розгляду пункту «Різне» свободівець Ростислав Стрельченко висунув дві гучні пропозиції: перейменувати Жовтневий район на Козацький і позбавити Нижній Тагіл статусу міста побратима Кривого Рогу.
Пропозиція внести, ну, проект рішення про звернення до Криворізької міської ради з пропозицією розірвати двосторонні угоди міста Кривого Рогу з російським містом побратимом Нижній Тагіл. Ну, оскільки всім відомо, вже 2 роки йде не АТО, а війна, і я сподіваюся, тут всі присутні поділяють ці погляди всієї України, що це війна йде з Російською Федерацією. І тому якось огидно, коли у нас є місто побратим Нижній Тагіл.
Чи матиме ця ініціатива продовження, стане відомо найближчим часом. Інші питання, що звучали з трибуни, були не надто резонансними, але все ж без традиційної для Жовтневого району розмови на підвищених тонах не обійшлося.
Так не треба, ви мені скажіть, а не треба тут розказувати.
Людина, депутат, який приїхав зі Сходу.
Та прогрес відчутний. Пленарне засідання все ж довели до логічного кінця.